Вітаю всіх! Я Тетяна Трощинська, і це спеціальний проект Суспільного до Дня Незалежності України. Ми говоримо про фундаментальні речі, які визначають нас як державу і націю. І сьогодні про мову, бо вона є ключовою ознакою нашої самоідентифікації. Сьогодні зі мною Олексій Ерінчак, засновник книгарень «Сенс». Вітаю!
Вітаю вас.
Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співзасновник історичного ютуб-каналу «Історія без міфів».
Добрий день.
Вітаю вас. І Володимир Ращук, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України і актор в цивільному житті.
Вітаю.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Почнемо, якщо дозволите, навіть з такого невеликого мого досвіду, тому що мій мовний досвід доволі емоційний. Я просто, коли пригадую дитину в Києві в кінці 70-х, коли українська мова могла бути частиною булінгу, коли на вулиці могли тобі сказати, що ти там дитина з села або ще щось. І коли я про це починаю розповідати в соцмережах або десь там наживо, обов'язково часто мені можуть сказати про те, що я несу свою мовну травму. Це означення мовної травми, воно дуже часто зі мною трапляється. Я починаю думати, чи варто загалом, та, інколи дуже емоційно говорити на ці теми. Який ваш мовний досвід?
В принципі, українська мова для мене – це вивчена мова, тому що я сам родом з Маріуполя, і про мовний булінг я знаю абсолютно все. Я, в принципі, тільки в Києві почав вчити її. Але до повномасштабного вторгнення я не спілкувався українською. Бо був таким, знаєте, малоросом. <laughs> І, в принципі, коли почалася повномасштабка, то стало все очевидно, да, хто ворог і якою мовою він говорить. І тому я принципово обрав для себе такий шлях ніколи ні з ким не переходити на російську, і для мене вона, в принципі, вмерла. Тому в мене була вчителька, я швидко розкажу, з української мови. Вона почалася в мене в 8 класі і мала прізвище Малишка Лідія Васильівна. І вона шикарною шевченківською мовою розмовляла. І на уроці літератури вона каже: дорогенькі мої, ну кожен, поважаючи себе українець, має знати ну хоча б 2000 українських народних пісень. І я нічого тоді не розумів. Але зараз, навіть якщо це і фантастика, то ми настільки не знаємо своєї культури, ми не знаємо своєї спадщини, що нам прям треба вгризатися в це.
А чи пам'ятаєте ви от цей момент, коли отак от клац?
Це було суто, я, як то казали, заснув 23 февраля, прокинувся 24 лютого. Це от абсолютно мій варіант, коли в мене дружина з Франківщини, вона говорила українською, а я дома прям вперто кацапівся. От. І тому цей клік зі мною відбувся, і я тому дуже щасливий. <laughs>
Владлене, прошу.
Оскільки я все життя прожив в Києві, то зростали ми в атмосфері тотального білінгвізму. І спочатку це сприймалося як величезна перевага, оскільки ми в рівному значенні знали обидві мови, українську та російську, і вважали, що це перевага наша над росіянами, оскільки вони українське зазвичай не знають, не розуміють і практично не спроможні читати українською. Відповідно, мені як історику було зручно, що абсолютно в однаковій мірі володієш і можеш читати документи, джерела, наукову літературу. Нема жодного в цьому сенсі бар'єру. Можу сказати, що оскільки я застав в свідомому такому віці хіба що 1990-ті вже можна сказати, Київ, звісно, був переважно російськомовний. Не скажу, що тотально, але значно-значно російської було більше. Ситуація почала змінюватись, за моїми спостереженнями, десь із Помаранчевої революції поступово почався цей рух. Десь в 2010-х уже, коли відбулася Революція Гідності і почалася війна, української ставало дедалі більше, дедалі більше. І, звісно, вирішальний злам стався у 2022 році. Однак, що хочеться підкреслити, що протягом всіх років, і 90-ті, 2000-ті, 2010-ті, дуже важливим фактором українізації виступала освіта, середня і вища. Тому що мої батьки ще отримали вищу освіту, здебільшого російською мовою, практично повністю російською мовою. А я вже отримував винятково українською мовою. У нас вже в університеті Шевченка не було жодного предмета, жодного викладача, який би вів його російською мовою. І в армії теж кажуть, що важливий фактор – це українізація термінології. Це один із тих дуже важливих чинників, який дозволяв робити оцей перехід. І, на мою думку, з 2022-го це дійсно такий вирішальний був момент, коли я остаточно і повністю відмовився від вживання російської і в побуті, тому що в офіційному, так би мовити, в професійному середовищі тільки українська була і раніше. А в 2022-му це однозначно був вододіл, однозначно такий рубіж, після якого, вважаю, будь-яке вживання російської абсолютно неприпустимо.
Книгарня «Сенс» і російську книжку ігнорувала, з 21-го року, з того, що я знайшла в інтернеті. Я знайшла ваше інтерв'ю виданню «Що там», де ви кажете, ми русофоби, які пропагують українську культуру. Чому ви ще робили це ще тоді, до вторгнення, так? Ну і знову ж таки про мовний досвід.
Дивіться, моя особиста історія почалася в Миколаєві. Українську мову на уроках я вперше почув в юридичному ліцеї в 9 класі. І там же у нас був такий предмет «Ми громадяни України». Я думаю, що він допоміг трошки сформуватися мені мою громадянську позицію і позицію щодо мови в тому числі. Перша спроба перейти на українську в Миколаєві у мене була, мені було років 18, це який у нас рік, зараз порахую, 2006. Ось, і вона була невдала, як ви розумієте, бо мене ніхто не розумів, і більш того, я почав стикатися з тим, що мене агресивно не розуміють. Ось, в університеті вчився в Миколаєві, на жаль, російською також. Тобто в мене була російська школа, трошки українського юридичного ліцею, потім знову російськомовний університет. А перехід вже повноцінно на українську відбувся в родині, коли з народженням першого сина ми прийняли рішення з ним говорити тільки українською мовою. Другий син також, це 15-17 роки. А вже коли зародилася ідея відкривати книгарню «Сенс», це літо 21-го року, «Сенс» запустився в грудні 21-го, і була вже ідея, що це буде україноцентрична книгарня без згадки російської мови, щоб підтримати саме українську книжку, бо вона на той момент займала дуже маленькі позиції відносно російської книжки. І тоді мій мовний перехід на 100% на українську стався і відмова повна від російської 1 січня 22-го року, бо просто кількість людей, нових знайомств, з якими я спілкувався виключно українською, з відкриттям книгарні в тому числі сильно збільшилася, і оце переключатися зі старими знайомствами новими вже було незручно, і тому я просто вирішив для себе, що час відмовитись. Відмовився, ну а далі вже була війна, і було легше і нашу позицію книгарні підсвічувати через, в тому числі, повномасштабне вторгнення, бо дуже багато людей 24 лютого перейшли. І ми цю тему, я не можу сказати, що «Сенс» був перший, хто відмовився від української книжки, були інші книгарні, інші видавництва, проте ми це поставили там, не знаю, на прапор і одним із перших почали заявляти цю позицію як нашу основну.
Я чую середовище. Та? От ви сказали, що дуже багато знайомих з'явилося, які говорили українською мовою, було незручно стрибати туди-сюди. І мені здається, що цей чинник середовища, він загалом має значення, та, коли ми говоримо про мову. Але досить часто я, наприклад, зустрічаю такий аргумент, що моя мама говорила російською, мій тато говорив російською, там бабуся говорила російською. Ну, якщо запитати про прабабусю, то доволі часто трапляється так, що вже прабабуся могла, до речі, говорити українською, або ми цього не знаємо. У мене, Владлене, до вас як до історика запитання, щоб ви могли нам нагадати, можливо, якісь важливі речі, пов'язані з віхами русифікації. Та? Тому що оцей аргумент, що моя мама говорила російською і це материнська мова, він же може мати історичне підґрунтя.
Ну, по-перше, я проти терміну русифікація, тому що Русь – це є Україна.
Угу.
А краще вживати термін зросійщення. Тобто, коли Росія, Московія нав'язувала свою мову,
Приймаю.
Історія ця достатньо довготривала. Якщо пройтися по найголовнішим віхам, то систематично імперія за це взялася з 19 століття. 1863 рік – це знаменитий циркуляр міністра внутрішніх справ імперії Валуєва. Потім ще суворіший документ – це 1876 акт, підписаний імператором Олександром II в Німеччині в місті Емс, який практично повністю викреслив українську мову із публічного вжитку, із друку Російської імперії, із театральних постановок. Але натомість перевів її, по суті, за кордон в Австро-Угорщину, тому що саме тоді Східна Галичина і стала тим п'ємонтом національного відродження. Практично всі українські митці, науковці, культурні діячі з Наддніпрянщини, вони намагалися або переїжджати туди, або навпаки налагоджувати тісні контакти із галицькими видавництвами, організаціями для того, щоб там свої твори публікувати, там читати свої лекції тощо, тощо. Але хочу сказати, що імперія, що російська, що СССР, вона періодично робила такі поступки. Тобто, де закрутить гайки, потім трошки відпустить. Тому, коли почалася в 1905-му революція Перша в Російській імперії, настали послаблення, певні, тимчасові, і скасували формально і Валуєвський циркуляр, і той Емський акт 76-го року. Але потім столипінська реакція настає з 1910 року, так званий Столипінський циркуляр. Коли прийшли більшовики, то вони, як відомо, з 1900, насправді, ще 19 року почали обмежену українізацію, з початку 20-х більш посилену. Вона була дуже інтенсивною, треба підкреслити, але до кінця 20-х років. Це дуже короткочасний був період. Потім почалися знову заборони, обмеження і, по суті, створення цього тиску на користь російської мови. Це вже на початку 30-х проводиться зросійщення правопису поступово, українського правопису. Потім в 38-му році, в квітні, ухвалюється рішення про обов'язкове вивчення російської в усіх неросійських школах СССР, і в тому числі України. Але підкреслю, що ще потужніший тиск почався вже після сталінських часів, за Хрущова і особливо в епоху застою. За Хрущова в 58-59 роки ухвалюється закон, за яким батьки мали право обирати мову навчання в школі своїх дітей. Але цей закон, який на позір такий демократичний, насправді призводив до того, що батьки здебільшого обирали російську мову. Тому що умови, створені на той час, полягали в тому, що для кар'єри, для розвитку кар'єри людині треба було саме користуватись російською мовою, а не українською. І тому більшість обирали російську мову.
А потім в 78-му так званий Брежнєвський циркуляр, на початку 80-х Андроповський. Сенс зводився до того, що, наприклад, для вчителів російської мови, російської літератури вводилися грошові надбавки. Тобто вже було перспективніше йти працювати педагогу саме викладачем цих предметів. Відповідно, українська мова – це вже здавалося дещо другорядним. І в цілому ситуація протягом 80-х теж погіршувалася. І станом на 1990 рік в Україні лише половина школярів навчалася в чисто українськомовних школах, а близько 70% назв книжкових видань видавались російською в Україні. Практично не було українськомовних дитячих садків, там буквально мізер, там кілька відсотків. І лише близько 5% студентів в Україні навчались українською мовою. Це от 89-90. Здавалося б, вже перебудова, вже почались процеси демократизації, але Україна ще залишалась так званим заповідником застою. Щербицький ще був до вересня 89-го при владі. Потім Івашко, який, в принципі, такий самий консерватор совєтський. І ситуація почала повільненько змінюватися вже тільки за часів незалежності.
А в 2025 році, це дуже таке коротке запитання, бо за моїм відчуттям, от за моїм досвідом, в 2022 році відбувся дуже помітний перехід, а зараз, за моїми спостереженнями, у Києві, наприклад, я чую більше російської мови. Володимире.
На жаль, так, тому що в 22-му році була єдність як людей, так і армії. Ви ж пам'ятаєте, всі стояли військкомати, просили дати зброю, а потім ті ж самі люди зараз ховаються під спідницями і бігають від ТЦК. Так само і з мовою відбулося. Це акт єдності, бо це наша ідентифікація як українців. І ну, був такий бум на це. Як, наприклад, от я служив 17 років в театрі Лесі Українки, і він був російської драми, і нарешті тільки під час повномасштабки ми змогли нарешті знести режим, зняти ту ганебну <laughs> вивіску російської драми, і Леся нарешті перестала перевертатися в гробу. І тепер театр український. Так само боремося і в армії за це. Бо коли були в Сіверськодонецьку, вже без мостів, без логістики, і там був полк Кастуся Каліновського, і ми, ну, прийшли познайомитися, і вони російською говорять, білоруси. А я кажу: друже, а ти можеш говорити, ну, заради чого ти тут? І він каже, був такий друже Брест, він загинув потім, коли відходили з севера. Заради мови, заради своєї нації, заради вільної Білорусі і України. Я кажу: а ти ж знаєш білоруську? Він каже: так, звісно. А я кажу: а ти можеш говорити білоруською?
Я кажу, так, можна. Я кажу, ти ж розумієш українську? Так. І ми спілкувалися 26 днів з ними. Вони білоруською, ми українською. І московити <laughs> ніфіга не розуміли взагалі, хто там знаходиться. І це було дуже круто. Цей приклад єдності був просто нереальний. І один раз вже це під Бахмутом було, коли в нас добровольчий батальйон був, «Свобода», і там всі ж ми ідейники. Я дуже щасливий, що я саме туди потрапив. І ми не говоримо російською. І так сталося, що чую в радійку російську мову. І це, ну, це або позиції взяли, або вже наших вбили, або в полоні, ну, біда. А це просто суміжник наш говорить російською. І потім ми кожен раз, коли входимо в будь-яку комунікацію з підрозділами, ми дуже просимо, щоб хоча б ця гігієна в ефірі, вона була українською, бо тоді нам дуже важко буде.
Але ж вам приносять цей аргумент про російську в окопах, та коли ти кажеш про те, що варто би перейти на українську, доволі часто люди приносять аргумент, що але і в окопах є російська.
Я маю один аргумент. Я з 24 числа у війську, і немає виправдань. Тобто, якщо ти обрав стати на захист батьківщини, жертвувати своїм життям, то що тобі важко вивчити мову? Ну, це найпростіше, що ти можеш зробити. Тобто ти проливаєш кров, втрачаєш ноги, руки, і ти не можеш поміняти цю щелепу, яка <laughs> не рухається або рухається в іншому напрямку. Ну, в нас дуже жорсткі розмови з цього приводу, але рухаємося в тому напрямку.
Ну і ще один аргумент. За даними Центру національного спротиву, на окупованих територіях там майже не лишилося української літератури в місцевих бібліотеках. Ми знаємо, що вони роблять у школах, ми знаємо, що вони завозять літературу російську або російську пропаганду і знищують і палять українські книжки. Так само є повідомлення про те, що вчителів завозять. У мене є цифри, я вже на всіх зупинятися не буду. Ну, от, можливо, нашим глядачам буде цікаво дізнатися про те, що лише на Луганщину 750 тисяч книжок завезено з російською пропагандою. 750 тисяч – це величезна цифра, і, можливо, вже більше, бо це дані за 2024 рік. Тобто Росія в цьому сенсі, напевно, вивчила уроки, власне, зросійщення, та, Владлене, цей термін я тепер сама вживатиму, те, що ви сказали. І тут у мене запитання стосовно українських родин і маленьких дітей. Це так само запитання дуже емоційне. Я знаю по соцмережах, що коли ти, наприклад, щось напишеш на цю тему, як емоційно люди реагують. І, знову ж таки, часто приносять аргумент, що є зовсім маленькі діти, які вже народилися після широкомасштабного вторгнення, коли мама йде в укриття, коли діти народжуються в укриттях, та, під час тривог, під час шахедних ракетних атак. Але з маленькими дітьми в сім'ях доволі часто говорять російською мовою. Першою мовою, яку вони чують, є російська. Які ваші відчуття, яка ваша аргументація Чи реакція з приводу цього? Олексію, прошу, почніть цю тему.
У мене є одне питання: кого ви виховуєте і для якого майбутнього? Якщо люди народжують дітей, щоб вони вступали в Московський государственний університет, то, ймовірно, правильно їх виховувати російською мовою. Якщо ж плани інакші, то, може, друга мова могла б бути не російська, або перша мала бути українською, якщо ми говоримо про українську освіту. Ми стикаємось з тим, що велика проблема в перших класах, що діти не знають банальних слів стеля і підлога. Вчителі їм говорять, а вони банально не розуміють, що таке стеля. Дома ж нема такого слова. Є там абсолютно інше. І тому для мене це, ну, найбільше питання до цих батьків. Але я хочу трошки повернутися до вашого питання з приводу Києва і вулиць. Я не можу сказати, що в 22-му році було більше української в кількісному показнику. Її було більше, бо людей, які говорили російською, було менше. А зараз людей, які говорять російською, які в тому числі приїхали з територій, де сильніша війна, набагато ніж в Києві, з Харківщини, з Харкова, наприклад, з Дніпра, то вони привезли з собою свою звичку говорити російською мовою, і їх дуже багато, і вони продовжують говорити, бо для них не сталося, до них додому прийшла війна, але не стався цей момент, що треба змінити себе. І не вивчити українську мову. Я тут хочу, ну, поправити, не вивчити, а почати нею говорити, бо я не знаю українців, які не знають українську мову. Всі знають. Телебачення українською мовою було з початку незалежності, реклами на ньому, якісь пісні і так далі. Всі знають українську мову. Просто чи є бажання нею користуватися, чи ні, то вже інше абсолютно питання. Тому для мене на початку 22-го року ми просто мали дуже маленький Київ і дуже сконцентровано український по людях. А потім почали повертатися ті, хто виїхав на захід України в таку невдалу відпустку з родичами в маленьку квартиру, кімнатку на Закарпатті з усіма разом, бо боялися війни, а потім повернулися, і вони наче повернулися в 23 февраля, як ви кажете, а не в 24 лютого. І для них вони не розуміли, і до сьогодні багато хто не розуміють, що все змінилося і треба змінюватися самим, щоб ставати сильніше. Звісно, наш ворог, Росія, багато сотень років знає, як нав'язувати нам і всім іншим народам сьогоднішньої Росії свою мову для того, щоб об'єднати всіх, всіх під однією дружбою, чи як там називається зараз, не знаю. Ось. А наша задача, як українців, показати і собі, і всьому світу, і росіянам, що ми інші, у нас є своя сильна і самодостатня культура, яку ми можемо і хочемо комунікувати своєю мовою.
а не чужою. От і все.
Я хочу, щоб всі ми все ж таки проговорили про дітей і молодь, бо мені здається, що ця тема є дуже важлива. І тут ми бачимо Владлена Мараєва в футболці «Хай квітне український Ютубі». Це гасло, я думаю, відоме точно тим, хто дивиться історію без міфів. Але це питання ширшого характеру, це питання наявності достатнього контенту, можливо, трошки дурнуватого, даруйте за це визначення, та якогось дурацького контенту, який часто люблять діти і підлітки. Я сама інколи такий контент люблю подивитися. Чи його достатньо українською мовою? Та, тому що от як для мене, як для споживачки дорослої, насправді українською мовою є, ну, фактично на всі теми. Правда, головне знати, де брати, шукати і так далі. Але ж все-таки діти, все-таки підлітки, можливо, тут щось інакше ви спостерігаєте.
На мою думку, хоча, в принципі, я не спеціаліст по підлітковому контенту або вмісту, його недостатньо українською поки що. Але, звісно, створюється багато нових проєктів, багато нових каналів. Але треба більше, це по-перше. Як на мене, ще більшою проблемою є відсутність мовного бар'єру. Тому що російська автоматично зрозуміла більшості дітей і підлітків. А особливо, якщо знову-таки повертаємось до питання відповідальності батьків та інших старших родичів, якщо вони спілкуються російською із дитиною, то дитина теж автоматично цю мову розуміє, і автоматично вона буде дивитись ролики російськомовні. Тому що їх значно більше, ніж україномовних, і завжди так буде, тому що російськомовний сегмент просто значно більший, і значно більше людей його роблять. От. А оскільки мова абсолютно зрозуміла, немає цього бар'єру, і кількість переглядів російськомовних роликів зазвичай більше, ніж українськомовних, тому що аудиторія більша, то ці ролики активніше просуваються платформами. І, відповідно, вони частіше випадають дітям, коли вони дивляться щось в інтернеті. Ось в цьому є велика проблема. Тому ми знову виходимо на кореневе питання, питання відповідальності старших стосовно того, якою мовою вони виховують, навчають своїх дітей.
Трішки відійду від військового, а більше до акторства. Років 15 точно в усі продакшени кажу, що не вистачає. В нас багато детективів, в нас багато про лікарів, всякої єрунди, такого мас-марту, але в нас абсолютно немає нічого для виховання наших дітей. І нарешті зараз ми знімаємо зараз вже другий сезон «Прикордонників». Це великий відгук я почув особисто від хлопців та дівчат молодого покоління, які кажуть, ми передивилися і ми хочемо піти у військо, ми розуміємо, що наше військо круте і нам хочеться стати до лав. Там немає тупих, як У московитів були там кадети, солдати, прапори, п'яні, ну і все інше. Ми нова формація. І я щасливий, що ми почали вже робити цей контент. Так само і повнометражні фільми зараз виходять, і «Мавка» та ж сама знімається, потім вийде «Хрещатик 48/2». Це все робиться для дітей, але його, на жаль, критично мало. Працюємо в цьому напрямку, і якщо ми вже прогавили, але якщо ми такими кроками будемо далі втрачати наше майбутнє покоління, то ми будемо мати дуже жахливі наслідки, якщо зараз в нього не вкладати.
Суспільне теж, до речі, працює в цьому напрямку, в напрямку дітей. В мене таке запитання до усіх вас. Чи може російська мова перетворити нас на росіян? Тобто, чи може російська мова перетворити Україну на Росію?
Ну, ми дуже довго рухались до цього. І тут ж питання, в якому середовищі, в якому контексті ти знаходишся. Якщо в тебе російська мова домінує, то ти, очевидно, будеш дивитися російською мовою YouTube. То і наративи, які йдуть через російський контент, вони будуть створювати з тебе те саме, що вони створюють з росіянами в Росії. Тому оця відмінність буде з часом зменшуватися, як зменшувалася весь період і окупації совєтської, і вже незалежності. Бо всім дуже просто сприймати, і тоді ми будемо над тими самими жартами сміятися, на ті самі концерти ходити. Ну, то відмінність тільки чим буде відрізнятися гербом на паспорті. Але коли ми відмінність цю не бачимо, то в цілому і паспорт може стати не таким вже важливим елементом для багатьох.
Владлене?
Російська мова не зробить з вас росіян повноцінних. Тобто самі росіяни вас за свого ніколи не приймуть в своє середовище. Достатньо подивитися, як вони ставляться на людей, що зараз на тимчасово окупованих територіях. Як до витратного матеріалу, фактично. Але російська мова вкрай небезпечна тим, що вона перетворює вас на малороса. І річ в тім, що якщо ви споживаєте все російською мовою, дивитесь, читаєте російськомовні книжки, то зазвичай ви перебуваєте в цих от російських контекстах, в російських культурних контекстах і історичних. А там один із найголовніших наративів, не знаю, як це ще можна назвати, але він полягає у культивуванні величі Росії і руського міра. Величі російської держави, російської історії, російської культури і, відповідно, у приниженні України, української культури, української мови як чогось другорядного, не міського, а селянського, вторинного, низькоякісного. Ось до чого призводить постійне перебування в цьому от російськомовному антуражі.
Володимире, те саме запитання.
Та і врешті-решт ми маємо розуміти, що мова – це зброя, і пропаганда московицька дуже добре це розуміє, і вона активно над цим працює. Я взагалі вважаю, якби ще років 5 російської пропаганди і наративів, то вони дійсно би зайшли парадом, і просто так сталося, що вони попали не в той час. Перетворити не може, але, на жаль, вбити може. І, власне, за це ми і боремося і в цивільному житті, і на фронті, саме за те, щоб наша мова існувала, а не московицька.
Дуже дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Олексій Ерінчак, засновник книгарень «Сенс», Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співавтор ютуб-каналу «Історія без міфів», Володимир Ращук, актор, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Це був спеціальний проєкт Суспільного, де ми говорили про фундаментальні речі для нашої ідентичності. Це мова, історія, культура, суспільство і армія.